Краєзнавча робота завжди була одним з пріоритетних напрямків роботи Зіньківської публічної бібліотеки. Наша бібліотека – це той острівець духовності, де зберігається, популяризується та примножується неоціненний скарб звичаїв, обрядів, традицій нашого народу, глибинний зміст яких закладений у різноманітних виробах з дерева, глини, у правічних вишиванках, рушниках, хустках та віночках, плетених та кованих виробів. Та всю цю красу потрібно не тільки зберегти, а й передати молодому поколінню, навчити юних плекати своє рідне, щоб не переривався зв'язок поколінь, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу. Саме тому у дві тисячі п'ятнадцятому році виникла ідея відкрити в бібліотеці салон «Світ рукотворного дива», яким керую я, бібліотекар читального залу нашої книгозбірні Лариса Криштопа. Тематика заходів, проведених під час засідань салону, найрізноманітніша. Це й традиційні та сучасні техніки вишивки нашого краю, виготовлення українських оберегів, вивчення весільних звичаїв Зіньківщини, популяризація пісенного здобутку, самобутніх прикрас, писанкарства та багато іншого. А так як Зіньків здавна славився своїми щорічними ярмарками, то й засідання салону часто проходять у ярмарковій фольклорній формі, де старші майстри передають своє вміння молодому поколінню, навчають цінити та берегти все, чим багата Зіньківщина. Тож представляємо вашій увазі ярмарковий калейдоскоп у звичаях, традиціях майстрів «Ти душу Зіньківщини пізнавай», створений за мотивами роботи салону «Світ рукотворного дива», що діє при нашій бібліотеці. Як бувало ярмаркує стародавній наш Зіньків, то до нього люд прямує з міста, сіл із хуторів. Їде хівря із дочкою, кучер хіврі чоловік. Кінь, зігнувшись під дугою, поглядає з боку в бік. Лускають насіння дами, аби швидше час спливав. Хівря тика кулаками кучера, щоб не дрімав. В сутінках вже видно місто, світять де-не-де вогні, і спросоння голосисто кукурікають півні.
Ярмарок гуде, вирує, покупці і продавці, продає хтось, хтось купує, хтось вже цупить гаманці, вироби з газет, із глини, вишиванки, сорочки, з дерева вози, машини, різнобарвні рушники, ляльки-мотанки, картини, чудернацький домовик, із пляшок лялькам корзини, навіть оберіг часник. Блузки, плахти від бабусі, ряд шкатулок, писанки, серги, щоб носити в вусі, плаття в'язані, шапки. З бісеру браслет, картини, і ікони, і кольє, булава, макет хатини, ярмарок все продає. Десь почули скрипки звуки, ярмарковий стих майдан. Хтось бандуру взяв у руки, баяніст розтяг баян. Веселиться люд, святкує, їсть усе, що в нього є, і вареники смакує, і узвар домашній п'є. Полилось різноголосся, сміх, мелодії, пісні. Раді люди, що збулося, це насправді не вві сні.